Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває наш спеціальний ефір на Radio N V. Мене звати Інна Марецька і найближчу годину в ефірі проведу я. І з радістю запрошуємо до розмови нашого наступного гостя. Сьогодні з нами Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву З С У. Є на прямому зв'язку. Андрію, мої вітання, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас, пані Інно.
А давайте з приємного. Бачили ці повідомлення в пабліках про те, що у ворога мінус три гелікоптери Мі вісім і Р Л С «Небо-У» в Криму. Тобто це так дуже відчутний такий удар, крім того, дороговартісний.
Ну, вертольоти Мі вісім – це, скажімо так, один з основних транспортних гелікоптерів, які використовуються як російською, українською армією, взагалі на пострадянському просторі. Тим паче у росіян є певні проблеми з виробництвом взагалі всіх типів гелікоптерів через ту технологічну частину. Це стосується не лише двигуна, які вироблялися якраз в Україні, це в тому числі там продукція, які стосувалися е, там силової установки і трансмісії до неї е, на заводі «Мотор Січ». Е, і ну, це приємно, але це говорить про інше, говорить про те, що ті удари, які наносились, зокрема, і минулого тижня, цього тижня, е, по російським е, системам протиповітряної оборони, якраз які знаходяться в Криму, е, вони були чуттєві, вони були ефективні, і е, на, на даний момент, ну, якби українські, ну, я так розумію, вже не тільки Б П Л А, а інші види озброєння, там ракетне озброєння, воно абсолютно спокійно е, проходить російську, там, ну, залишки російської П П О, які залишились в Криму, і, ну, працює доволі точно.
Ну, була цього тижня така аналітика чи підбиття підсумків від сил безпілотних систем. Зокрема, Генштаб також підтверджував враження двох російських ен пе зе. Йдеться про Саратовський і Новокуйбишевський, так, ен пе зе. Командувач сил безпілотних систем сказав, що за сто днів вражено сімдесят шість тисяч російських цілей і приріст такої результативності плюс сімдесят один відсоток. Але цього тижня, коли Володимир Зеленський на зустрічі з журналістами коментував всі ці дронові удари по Росії, він сказав, що збільшена кількість дронів, але вона все одно ще недостатня. Але росіяни вже починають відчувати певний такий паливний дефіцит, і ми це бачимо, так, з новин, з тих черг, які формуються в Росії. Коли, на вашу думку, от можна буде говорити, що м, цієї кількості е, збільшеної вже достатньо?
Або для прориву що треба?
Ну, от давайте так. Ну так, по-перше, так, росіяни почали відчувати певний дефіцит, але цей дефіцит, він стосується південно-західного, скажімо так, їхнього, от, південно-західних регіонів, через особливість побудови, скажімо, системи внутрішнього ринку паливно-мастильних матеріалів, через велику кількість нафтопереробних заводів, в них внутрішня логістика, вона там, скажімо, її просто не існувало, тому що їм це було не потрібно і не вигідно, неефективно з економічної точки зору. От на даний момент так, в них і ціни ростуть, і удари, які завдаються українськими, ну, в тому числі Б П Л А, вони є, ну, не лише точними, але вони і є дуже, ну, скажімо, тобто ефективними. Знаєте, нафтопереробний завод – це, ну, дуже велике підприємство. Там, ну, просто щоб на ньому впав дрон, то від цього жодного ефекту не буде. А ми б'ємо якраз в ті як технологічні об'єкти і будівлі на території нафтопереробного заводу, які не дозволяють йому працювати. Щодо кількості, яка нам потрібна більше, ну, ви знаєте, тут важко сказати. Мені подобається той факт, що у цій, от, знаєте, в війні Б П Л А все ж таки от росіяни, вони за такою, ну, своєю військовою традицією йдуть, борються за кількість, ми все ж таки боремось за якість. І я думаю, що, ну, чим буде більше, тим буде краще. Якщо ми зможемо, я знаю, що є така, ну, якби ідея, що до кінця року, в тому числі Україна має подвоїти кількість тих же ударів Б П Л А і дронами. Якщо це вдасться здійснити, то для росіян це буде, ну, надзвичайно чутливо. Особливо враховуючи той факт, що ми, ну, якби паралельно дуже ефективно виносимо їхню систему протиповітряної оборони.
Давайте поговоримо вже тоді про всі заяви Володимира Зеленського, які стосуються і фронту. Цього тижня багато було теж коментарів. І от Володимир Зеленський сказав, що Росія планує дві нові наступальні операції. Каже, що про які напрямки йдеться, які регіони можуть опинитися в епіцентрі цих російських атак, скажуть десь в найближчі дні. Але, мені здається, ви і так можете вже нам сказати.
Абсолютно вірно. Дивіться, у нас росіяни відмовились від своєї, скажімо так, стратегічного плану, який в них був на весну-літо, який вони намагались виконати за весну-літо цього року, коли створювалась напруга, наносились удари по багатьом напрямкам. Це була Сумська, Харківська, Херсонська, Запорізька область. Це при цьому існувала якби загроза з Луганської і з Донецької області. Велика кількість, задача була розтягнути сили та засоби Сил оборони України Для того, щоб, ну, якби ми от, там просто фізично не справились з такою кількістю там задач, і відповідно за рахунок цього виконати стратегічний план, це перш за все повна окупація Донецької області, або хоча б от них на літо, наскільки мені відомо, стояв план окупація Покровська і Константинівки і використання їх далі як плацдарму наступу на Слов'янськ-Краматорськ і, і вздовж адмінкордону повної окупації Донецької області. Їм це не вдалося. Скажімо так, їхні дії виявились недостатньо ефективними. Як результат, росіяни прийшли до ну, такої більш класичної своєї тактики, тобто обрано два напрямки – це Куп'янський і Донецька область. На Куп'янському напрямку основна задача – це повна окупація лівобережжя річки Оскіл і вихід і окупація основного логістичного залізнодорожнього вузла Куп'янськ-Вузловий. Для цього от вони зараз з півночі і північного сходу атакують Куп'янськ, йдуть бої на окраїні міста. На жаль, ворогу вдалося все ж таки створити такий, ну, плацдарм. Він доволі крихкий, але вдалося на правобережжі річки Оскіл зробити плацдарм. Вони там атакують. І другий напрямок – це окупація повна Донецької області. Там зараз вони намагаються не лише через Покровськ-Константинівку, там вони зрозуміло, що ну, ефективність їхня низька, намагаються зараз активно по напрямку в сторону Слов'янська через Лиман намагатися атакувати, це північний схід також від Слов'янська. І е, що про це каже, що вони от ідуть ну, десь ва-банк і кидають абсолютно всі свої сили, підрозділи, які створювали для нас загрозу і намагалися якось на нас тиснути в Сумській і Харківській області, їхня більша частина перекинута на Куп'янський напрямок, і вони там зараз виконують задачі. З Запорізької і Херсонської області по максимуму також всі ну, підрозділи, які не потрібні для забезпечення там, скажімо, певної оборони, вони перекинуті зараз в Донецьку область. А ті, які, от, зокрема, в Запорізькій області влітку активно дуже робили маневри, намагалися якби змусити нас, ну, якби провокували або створювали певний тиск. Хоча активно якихось атакувальних дій не переводили. Вони також переведені там під Покровськ, під Константинівку. Тому росіяни, ну, на даний момент вони по цих двох напрямках готуються, ну, скажімо, йдуть десь ва-банк, кидають всі сили, зусилля, будуть дуже важкі, вже йдуть важкі бої, будуть також дуже важкі бої. Це ми побачимо от такий, знаєте, от цю таку шалену навалу, яку ми вже колись бачили там в Бахмуті і в Авдіївці.
Ну от коли говорили про Куп'янський напрямок, верніше зараз говорять і обговорюють ці хитрі тактики окупантів, як вони використовують труби, як вони там пробираються малими групами, часто в цивільному одязі і так далі. Нардепка Безугла написала, що Ну, охарактеризувала це як катастрофу, яку замовчують. У вас є таке теж, ну, відчуття, що замовчують щось?
Ну, я нардепку Безуглу ставлюсь до неї з великою, дуже особливої коментарі щодо військової справи. Це не ну, знаєте, катастрофа, це зовсім іншому, але і, скажімо так, люди наближені до військової справи, там, скажімо, фахівці в ній, ми визнаємо, що це є проблема. От і ворог неодноразово вже використовував е, комунікації для того, щоб підібратися ближче або зайти, намагатись в тил. Ми це бачили і в Авдіївці, ми це бачили в Покровську, і ще раз в Донецькій області. І, скажімо, є така проблема, і зараз на неї звернули активно дуже увагу, на, зокрема, нашого Генерального штабу, щодо того, що при підготовці оборони певних об'єктів потрібно враховувати, що росіяни і от ці, скажімо, і, ну, комунально-інженерні комунікації вони можуть використовувати для того, щоб проходу в тил. І зараз, ну, з цим теж будуть намагатися активно боротись. Дуже, о, що варто визнати, у ворога, у ворога дуже добре працюють, знаєте, ці інженерно-технічні війська, тому що використати трубу для того, щоб по ній пройти, і як комунікацію, повірте, це придумав не якийсь, там, знаєте, штурмовик чи десантник. Це якраз от їхня тісна співпраця з інженерно-технічними, як вони швидко там закопуються і створюють, зокрема, оборонні укріплення, якщо їм потрібно. Це все робота оцих їхніх інженерно-технічних військ, і от вони, скажімо так, доволі креативно підкидують ідеї, зокрема, і піхоті, і штурмовикам.
Вони останні, останніми днями багато говорили, що начебто контролюють Серебрянський ліс, українські військові це спростовують, хоча визнають, що ситуація складна. У чому стратегічна важливість для них оцієї ділянки, цього лісу?
Ну, там є проблема, що ліс, Серебрянське лісництво, там сама ця територія, її дуже, ну, важко, скажімо, контролювати ліс. Це ліс, він може бути, знаєте, певною сірою зоною, через яку ти пройшов і закріпився, або використав цей ліс там для того, щоб закріпитися, але в самому лісі воювати, ну, якби важко. Виходу немає, працюють вони активно, для них це є, знову ж таки, потрібно захопити, вийти за межі цього лісу на захід, для того, щоб закріпитися, там створити, ну, якби от уже далі створювати плацдарм для наступного за, е, наступу, але на даний момент Серебрянське лісництво – це просто активна зона бойових дій.
Про штурм, штурмовиків. Президент анонсував штурмові війська із дроновою складовою, тобто як окреме створення окремих військ. По-перше, чи правильне рішення з військової точки зору, що ви про це думаєте, бо є критика, що це призведе до хаосу в управлінні. І по-друге, от як можна промоніторити в соцмережах реакцію на цю, на цей анонс, на цю новину, що а звідки взяти кадри для цих штурмових військ? Чи не призведе це до того, що будуть ослаблені інші підрозділи?
Я дуже дякую нашому верховному головнокомандуючу, але в нас на даний момент вже є окремі десантно-штурмові війська, які дуже активно використовують в своїй роботі різні типи дронів і Б П Л А, і прекрасно взаємодіють, зокрема, з окремим родом військ. Це війська от якраз там безпілотних систем на лінії фронту, яких в підрозділах власні є фахівці по роботі з Б П Л А, і тому створювати це, знаєте, ну, якби масло масляне, на що воно на даний момент потрібно, не знаю, ну, абсолютно недолуга ініціатива.
А в чому, в чому необхідність саме зараз це оголосити? Я не знаю, ви якось розумієте це?
Мені це важко пояснити, якщо от я не можу пояснити. Тобто, якщо в тебе десантно-штурмові війська, як і всі інші роди військ, які в своїй роботі активно використовують, давайте, можливо, їхні підрозділи, там, наприклад, посилимо і там, ну, якби посилимо їхню безпілотну компоненту, і в тебе будуть ті ж штурмові війська, які вже є, які вже є як рід військ, але в ній просто посилимо там безпілотну компоненту, додамо посади, додамо фахівців. Окей, створювати окремий якийсь рід військ чи підрозділи, ну, це недолуго.
Тобто ви критикуєте теж таке рішення?
Я вважаю, що це є, по-перше, абсолютно нерозумно. А по-друге, ну, не знаю, хто нашому верховному головнокомандувачу сказав цю ідею, але я ж кажу, ну, за наявності вже роду військ створювати ще один аналогічний такий же рід військ, це, м'яко кажучи, ну, трошки ідіотизмом попахує.
Добре. А інша е, ідея і анонс про те, що Україна відкриє експорт деяких видів зброї, зокрема морських дронів. Що в цій історії ви думаєте, наскільки багато плюсів і наскільки мінусів? Чи як це вплине позитивно чи негативно на забезпечення в наших власних потреб і так далі?
Ідея, знаєте, як то кажуть, ідея п'ять, коли я б далі послухав про те, який намагаються реалізувати, отут вже є в мене, скажімо, певні е, страх, тому що, е, так, от дивіться, у нас, по-перше, е, дійсно Україна і український військово-промисловий комплекс, е, ну, військово-промисловий комплекс в багатьох країнах світу – це просто, ну, якби шалена стаття експорту і надходжень в країну грошей, сплати податків, збільшення можливостей.
А давайте детальніше.
Ми і наші, особливо приватний сектор, він може виробляти набагато бі-, ну, в певній мірі набагато більше, ніж, ну, елементарно потрібно і може, що називається, знаєте, переварити українська армія різних видів зброї, товарів подвійного призначення. Якщо дозволити їх експортувати, повірте, той же ударний еф пі ві-дрон на даний момент, та ціна, по якій він постачається і закуповується Міністерством оборони України, і його ціна на експорт, вона просто в рази більша. І це дозволить залучити додаткові кошти як до держбюджету, так і заробити самим виробникам без жодної, знаєте, без ем, жодної втрати чи зниження боєздатності Збройних сил України. А при цьому відкриється надходження в бюджет, відкриється можливість заробити самим виробникам і, відповідно, дасть якби поштовх для, знову ж таки, розробки, збільшення технологій, нарощення далі виробництва. Це прекрасна історія, тобто сама ідея, я її підтримую ще з дві тисячі двадцять третього року, коли перші наші виробники казали, ми можемо виробляти більше, ніж українська армія, ну просто елементарно потрібно. І це дуже гарна історія. Але далі я почув про те, що для цього нам будуть створені якісь три платформи для експорту цієї зброї. Ну, які платформи, тут потрібно просто, скажімо так, певний...
Там треба нагадати, напевно, перша платформа зі Штатами, коли вони будуть торгувати, друга з європейськими союзниками і третя – це потреби власні фронту.
Де... Ну так, ну які питання, про ну які взагалі тут можуть бути платформи, якщо так потрібно певне державне регулювання, можливо, десь нагляд е, щодо е, ну, якби роботи з, ну, скажімо, от певний нагляд е, за цими, але це, ну, чому не дати про, знаєте, от, ну, так, певний державний нагляд, там певні, можливо, окей, державні дозволи від там уряду, наприклад, як в Сполучених Штатах Америки, вони ж також там великим В П компаніям В П К певні дають погодження, з ким там тут торгуй, тут не торгуй. Але далі це, мені здається, прямі контракти від виробників до постачальників під контролем держави, все, і не потрібно ніяких там якихось платформ, тому що створення от якоїсь такої платформи для мене це не потрібна бюрократизація і додатковий ризик, корупційний ризик.
Про українські розробки теж ще запитаю. Цього тижня у Львові показали український підводний дрон «Толока» завдовжки ж з дванадцять метрів, як писали ЗМІ. Показали також якісь безпілотники різні, наземні станції, військовий транспорт, інноваційні дрони, там генерал Черешня, який, як пишуть, за серпень збив майже шістсот повітряних цілей. Як вам ці розробки, що скажете?
Це дуже добре, ну, виглядає так, знаєте, скажімо, ну, доволі монструозно, така, знаєте, як така, скажімо, еволюція торпеди, еволюція великої торпеди, е, якогось нового зразка, е, щось таке навіть, я б сказав, знаєте, змі, е, от змішана торпеда з підводним човном. Е, це дуже добре, що у нас є такі розробки. Це дуже добре, що ми можемо ними зацікавити цілий ряд країн в контексті експортного потенціалу, більше, ніж нам, наприклад, на даний момент навіть, ну, потрібно в Чорному морі. Тому це, ну, прекрасна ініціатива, тактико-технічні характеристики. Так, десь є питання щодо певних зразків озброєння, знаєте, які мені б хотілося, от, щоб ми спочатку їх почали ефективно використовувати, а потім ми їх вже анонсували. Це там певних ракети наших Б П Л А, які от презентуються, анонсуються, стосуються. А от щодо морських дронів, так,
Ну, про фламінго багато говорили, навіть розкривали деталі, там скільки штук, так далі. І це рішення, це, це, це інтерв'ю, ну, жорстко критикувалося, що не треба так анонсувати на загал наперед.
ну, не треба. А от щодо морських дронів, абсолютно інша історія. Українські морські дрони за останні два роки прекрасно показали свою ефективність, кількість вражених цілей і, можна сказати, просто, ну, частково знищили взагалі, ну, максимально знищили російський Чорноморський флот. І от таку технологію, такі можливості, які вже доказали свою ефективність, показали себе в роботі і використовуються активно два роки, зрозуміло, що ворог уже про них знає. Окей, отут можна презентувати це. Оце є правильний порядок дій і крок.
Добре. Про те, що Україна обговорює з Польщею і Румунією, як сказав президент, ми тільки на них можемо реально розраховувати координацію для збиття російських дронів, принаймні у західних наших регіонах. Що за ці два тижні політично змінилося і чи переросте це в якусь дію, в якийсь результат, чи реально це домовитись?
Поки що наші партнери вже виказують не занепокоєння, а дуже, вони от кажуть, що вони дуже хочуть, але вони ще не зрозуміли, як те, що вони хочуть, реалізувати на практиці. І вони до нас виходять з проханням, ми готові їм допомогти. У Україн... у повітряних сил якби є, скажімо, цим ціла програма щодо, скажімо, в координації з нашими партнерами не тільки там щодо загрози там безпілотників, а й взагалі от як допомогти нашим партнерам вибудувати сучасну систему протиповітряної оборони, яка буде відповідати на всі ті загрози, які є, на теоретичну можливість комбінованих атак ракетно-безпілотних з боку нашого ворога. Але от вони ще самі не розуміють, яким чином вони хочуть, щоб ми їм допомогли, скажімо так.
Будемо чекати, поки вони зрозуміють. <laughs> Можливо, це станеться найближчим часом. Я вам дякую за те, що знайшли час у вихідний і на розмову з нами, на ваші фахові відповіді. Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву З С У, був в ефірі Radio N V. Далі йдемо на новини.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.